Євгена, з днем народження вас вітаю, я бажаю, щоб було вам щастя, здоров'я, успіхів і терпіння, терпіння, натхнення в вашій роботі.
Дуже дякую. Боже, Боже, моє сонце, яка краса! Дякую, моє сонце. Дякую, моє сонечко, моє сонечко. Ми з тобою поряд народились. Ти двадцять третього, а я двадцять четвертого.
Я
Я щиро дякую. Дуже гарно як.
Я
Дуже гарно. Боже, я не очікую. Дякую. Дивись, Надійка, ми з тобою разом поряд. І дві іменинниці, двадцять третього і двадцять четвертого. Так долею так написано. Надійка, я тебе дуже люблю. Повернись до татуся, давай, подякуємо усім. Іди до мене, іди до мене, іди до мене, моє сонце. Я щиро дякую, дякую всій вашій родині і дякую творцю, хто таку красу створив. Мені дуже приємно, дуже приємно. Дякую.